У міському палаці культури зібралися справжні поціновувачі театрального мистецтва, щоб поринути у світ емоцій, сміху та несподіваних поворотів долі. На головній сцені міста ожила історія шаленого дівич-вечора відомого режисера Дмитра Рачковського, де п'ять подруг після п'ятнадцяти років розлуки знов зустрілися для святкування майбутнього весілля однієї з них. Містяни з задоволенням йшли на виставу, очікуючи нових емоцій та яскравих вражень.
Давно не ходили. Е, Я з Харкова, там останній раз були до війни, а тут перший раз от з подружкою з роботи <laughs> прийшли.
Да, мені теж подружка запропонувала, вона каже, пішли сходимо. Кажу, ну, цікаво, давно не були, нікуди не ходили, наконець-то, ну, під час війни не дуже хочеться веселитися, але так трошки відвести душу.
Да.
Крім того, що будуть багато дівчат, хтось мені скаже, що там около дев'яти дівчат, то буде щось для дівчат, про дівчат.
Я не часто хожу на такі мероприємства, але сьогодні випала така можливість, я не відмовилася, я думаю, буду задоволена. По анонсу спектакль должен бути цікавий.
Кожен момент вистави був насичений контрастами. Легкі жарти змінювалися хвилюванням, сміх – зворушливими паузами. Герої відкривали свої таємниці, перевіряючи дружбу на міцність, а глядачі із захопленням стежили за подіями на сцені.
Чуваче, ти взагалі хто?
Для багатьох шалений дівич-вечір став не просто вечірнім дозвіллям, а яскравим емоційним досвідом, який залишає теплі спогади, заряд позитивної енергії та дозволяє відчути силу дружби, цінність взаєморозуміння і важливість підтримки одне одного. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.